Вітаю вас, шановні глядачі. О цій порі з вами традиційно інформаційний випуск із життя нашого міста і району. Команда огляду новин вже готова розказати та показати, чим позначилися останні дні. На початку коротко про головні теми. У Переяславі стартував проект «Успішні міста. Успішна Україна». На що він спрямований та який очікується результат?
Ми побачимо ті проблеми, які, можливо, ми ніколи на них не звертали увагу.
Сонце, вода та розваги. Купальний сезон стартував. Чи знають переяславці, що робити, аби не перетворити відпочинок на катастрофу?
Треба на голову надіти головний убір, змазати тіло сонцезахисним кремом.
Учні міських та районних шкіл залюбки відвідують пришкільні табори. Як розважають дітвору?
Мені подобається все, коли ми граємо в ігри, розважаємося, гуляємо з друзями.
Цієї середи, третього червня, у Київській обласній раді під час чергового пленарного засідання сорок дев'ятої сесії народні обранці серед іншого обговорили питання впровадження адміністративно-територіальної реформи в Київській області. Чи вдалося прийняти депутатам рішення? Чого тепер очікувати жителям Київщини, а також які громади в нашій області вже утворені? Відповіді на ці питання до вашої уваги саме зараз. Сесія обласної ради була доволі плідною, рішень прийнято немало. Серед них, зокрема, обговорювалася й доля територіальних громад. Питання добровільного об'єднання народні обранці не підтримали, аргументувавши тим, що воно недоопрацьоване. Для столичної області це означає, що дискусії триватимуть і надалі. Доки більшість жителів Київщини питання територіального об'єднання лише обговорює, між деякими населеними пунктами укладаються відповідні договори. Так, офіційний сайт Київської облдержадміністрації подає таку інформацію. Цитую: на тридцять п'ятій сесії Михайлівсько-Рубежівської сільської ради було прийнято рішення про добровільне об'єднання територіальних громад міста Ірпеня із селами Михайлівка, Рубежівка та Збуччя. Уперше в Київській області відбулося офіційне об'єднання навколо спроможної громади міста Ірпеня. Кінець цитати. Отож і виходить, що поки одні балакають, інші об'єднуються. От тільки чи не здається дивним такий процес реформування? Відповідно до закону про добровільне об'єднання громад, принципами такої злуки повинні бути добровільність, конституційність, законність, економічна ефективність, прозорість, відкритість та державна підтримка. Наразі ж виходить так, що по всій Україні незабаром почнуть з'являтися нові громади. Натомість у багатьох містах та селах таку ініціативу можуть і не підтримати. Що ж отримаємо в результаті? Частину України реформовану, а частину ні? Мабуть, крім цього, ще немало питань залишаються нез'ясованими. От тільки хто надаватиме відповіді та коли – невідомо.
Успішні міста, успішна Україна. Під такою назвою в Переяславі стартував проект, головна мета якого – розробити модульну програму стратегії розвитку нашого міста. Перспективи майбутнього процвітання обговорювалися цього четверга в залі засідань міськради. Подробиці в репортажі. Наразі наше місто входить у завершальну фазу затвердження генерального плану, наявність якого є однією з умов розвитку Переяслава, каже депутат міської ради Олександр Лесик. При цьому не слід забувати також про стратегію розквіту нашого регіону в усіх сферах – економічній, житловій, освітянській тощо.
Не чекаючи, поки ми приймемо генеральний план, багато фахівців, в тому числі і я, як депутат Переяслав-Хмельницької міської ради, вважаю необхідністю якнайскоріше приступити до розробки стратегічного плану розвитку міста Переяслава-Хмельницького.
Координатор громадської кампанії за відповідальну владу Ігор Курус наголошує присутнім на тому, що мати перспективний план розвитку міста вкрай важливо для адміністративної одиниці, адже від цього залежатиме й подальше процвітання. А от для того, щоб розробити такий план, Ігор Курус наполягає на проведенні серед населення анонімного анкетування.
Ми мали ситуацію, коли в мікрорайоні велика проблема є в школі. От, ну, в школу діти не йдуть. Серед людей побутує думка, що директор п'яниця, дітей немає, значить школа не дотримує фінансування. Школа не дотримує фінансування, вчителі не отримують зарплату. Вчителі не отримують зарплату, вони незадоволені, вони тікають. І все, не мають ремонтувати чим дах, і це все відбувалося. Якщо ми зробимо цей, пройдемо це анкетування і побачимо, як люди бачать розвиток міста, як вони оцінюють дії того чи іншого керівника, йдеться не тільки про керівників міста, йдеться про і там і про Ж К Х, і про освіту, і про медицину. Ми побачимо ті проблеми, які, можливо, ми ніколи на них не звертали увагу.
Опитування громадян скласти повну соціологічну вибірку не зможе. Головна мета анкетування – з'ясувати, які з питань є проблемними.
Звичайно, ідеально було б зробити всі етапи, але всі етапи передбачають додатковий час і додаткові ресурси. А у нас, в принципі, немає ні часу, ні ресурсів.
Ні, просто, Саш, просто немає потреби, для такого немає потреби робити соціологічні дослідження, тому що соціологія теж дає тенденції. Так? Тобто це буде тенденції тільки грубші. Так? Тобто ми не зможемо, ми не зможемо, наприклад, там через, якщо ми проведемо опитування через півроку, то ми не зможемо подивитися, скажімо, як, ну, куди воно рухається. Тобто ми будемо розуміти, що люди, їхнє бачення таке. Так? Наприклад, там, ми, ми дивимося вправо, чи ми дивимося вліво.
Найтяжчим у процесі розроблення стратегічного плану розвитку, власне, і є період опитування громадян, підкреслює Ігор Курус. Людей треба переконати, що прямі відповіді на конкретні запитання їм не зашкодять.
Людям треба пояснити, що якщо до вас прийдуть люди там з анкетуванням, то скажіть те, що ви думаєте, тому що це стане нам легше владі. Ми ж стояли на Майдані, ми хотіли, щоб нас влада чула? Хотіли. Палили шини? Палили. Так от ми йдемо до вас, щоб ви нас почути, правильно? Відкрийте двері і дайте відповідь на те, що ви бачите. Тобто не бійтеся. От, тому що це піде во благо, це не піде десь там, ну, на зло, а во благо піде.
У результаті проведеної роботи можна буде визначитися з тим, які сфери першочергово потребують поліпшення.
В кінці кінців виберемо для міста один, два, три об'єкти, які, які треба підняти, і завтра вони принесуть місту гроші.
Основна мета про те, що ми самі повинні усвідомити, потрібно нам чи не потрібно, і сказати чітке так чи ні. Якщо так, рухаємось вперед і, як говориться, пан Ігор сказав, step by step, крок за кроком.
Крок за кроком можна буде не тільки з'ясувати, чим незадоволені переяславці, а й визначитися з пунктами майбутнього плану розквіту міста. Рухаючись у напрямі його виконання, представники влади матимуть гарантію майбутнього процвітання. Отож, перед Переяславом зараз стоїть непросте завдання. До стратегії розквіту треба підійти відповідально. Сам план розробити якомога швидше. Ну а далі пожинати плоди. Сьогодні своє професійне свято відзначають журналісти. Ми принагідно вітаємо колег, бажаємо творчого натхнення і скрометної думки та тільки приємних новин усім акулам пера. Наступний наш сюжет, до речі, присвячений саме журналістському фаху. Про специфіку роботи, а також про те, як стають збирачами новин, нам розповіла жителька міста, студентка другого курсу Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка Оксана Божнюк.
Приблизно вже за півроку до вступу до університету я почала думати, ну куди ж все-таки подати заявки. Спочатку я думала там на дизайнера, тому що я малюю, там, або на музиканта. А потім мені так наче в голову так хоп, я хочу бути журналістом. І тоді я почала згадувати, як в дитинстві ще в п'ять-шість років я ну просто балувалася, якби брала начебто інтерв'ю мами або нібито вела репортаж.
Перший досвід роботи на камеру Оксана Божнюк отримала, коли вступила до Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Під час навчання перед студентами стояло завдання на камеру, так би мовити, презентувати себе.
Йдучи до своєї мети, я завжди прагнула вдосконалюватись. Я відвідувала Міжнародну асоціацію дитячого телебачення «Сімба», де навчилася працювати перед камерою. А у театральній студії я зрозуміла усі тонкощі акторської майстерності. Я на дивані не сиджу, незгодам різним посміхаюсь, невдач і праці не боюсь, тому сама всього доб'юсь.
Відеокастинг Оксана пройшла, тож у майбутньому, а саме на третьому курсі, буде здобувати освіту за профілем тележурналістика.
Я собі поставила за мету, що я хочу бути саме тележурналістом. І я цього домоглася. Я пройшла кастинг, у нас був відбір. І ось я пройшла цей відбір і опинилась, опинилась серед сорока п'яти людей, які будуть навчатися на тележурналістиці. Обрала напрям політичної проблематики. Чому так? Я не дуже люблю політику, але я думаю, що кожен журналіст просто зобов'язаний розумітися в політиці.
Наразі дівчина закінчує другий курс. Протягом цих років, каже, чого їх тільки не навчали. Як відшукати цікаву новину, як брати інтерв'ю. Самостійно Оксана займалася фоторепортажем, а також записувала радіо.
Журналістська етика, де нас навчають бути етичними, тобто не можна показувати в кадрі мертвих людей, до прикладу, або там не можна ну, ставитися до дітей, наприклад, погано, треба Коли береш у них інтерв'ю, теж якби своя специфіка, якби обережно ставити питання, там, питати дозволу батьків, чи можна взяти інтерв'ю у дитини, наприклад, якщо батьки поруч. Також у нас є, ну, окремо тележурналістика, предмет пресова окремо, радіо окремо.
Головне, чого навчають майбутніх журналістів, то це об'єктивності, зауважує Оксана Божнюк.
Журналіст має бути, по-перше, інтелектуалом, тобто розумною людиною. Нас вчать основним правилам це об'єктивності, а потім, що ти повинен бути неупередженим, тобто до людей ставитись так само неупереджено і до свого матеріалу, завжди не ставати не на чий бік, а просто якби висвітлювати точку зору, причому подавати не тільки її один ракурс, а якби два, два різні боки.
Дівчина не шкодує, що вирішила поєднати свою долю із журналістикою. Каже, бути збирачем новин дуже цікаво. Крім того, певна, без журналістів дізнаватися про те, що відбувається навколо, людям було б украй непросто.
З вами була Оксана Божнюк. До нових зустрічей.
До слова, Оксана Божнюк наразі проходить практику в телерадіокомпанії «Альта», тож пропонуємо вашій увазі її першу пробу пера. Майбутня тележурналістка дізнавалася, чого слід остерігатися переяславцям під час відпочинку. У працівників рятувальної служби наразі роботи хоч відбавляй, адже люди масово виходять до водойм, купаються та засмагають. І нерідко забувають про елементарні правила безпеки.
Переяславці рятуються від спеки біля водойм. Купальний сезон розпочато. А от чи знають люди, як правильно поводитися на воді? Літо – пора купання, тож тепер переяславські пляжі заповнені дітворою. Та це й не дивно, адже зараз у місті та районі діють дитячі пришкільні табори. Усім відомо, що вода інколи буває підступною, але вчителі заспокоюють, як уберегтися від палючого сонця і як поводитися на водоймі знають, того ж і дітей навчають.
Дітки завжди в панамочках, завжди з водичкою. А дорослі також показують приклад в окулярах, в панамках. Дивимося, щоб була водичка в Дніпрі тепленька, ми завжди міряємо. двадцять один градус і ми можемо купатися.
Як ми вберігаємося? Під зонтиком, обов'язково панамочки, шляпки. Дітки проходять і першу допомогу при утопленні дітям ми розповідали обов'язково і практично показували.
Треба на голову надіти головний убір, змазати тіло сонцезахисним кремом перед виходом. А на воді як поводитись, має знати плаврук.
Начальник місцевої рятувальної служби Михайло Дяченко зазначає, що на відпочинок варто приходити з вірними друзями та без алкоголю, який може тільки нашкодити. Він розповів, що з нового року та по сьогоднішній день у зоні його відповідальності було врятовано чотирнадцять чоловік, шістьом надано медичну допомогу. Тож Михайло Григорович застерігає, у воду з розгону стрибати не варто, адже місцеві пляжі хоч і розчищені, та все ж подекуди можна натрапити на биті пляшки та на рештки сміття. Про все це дітлахам розповідають рятувальники під час інструктажів.
Це зараз розпочався Сезон у школах. Проходять у нас інструктаж, інструктують водолази, і потім допускаються вони. Огорожуємо пляж там канатами спеціальними, і вони там відпочивають, дітки.
А коли вже проводились інструктажі?
Ну, кожен день практично воно проводиться. Вони автобусами приїжджають і проводяться інструктажі з ними.
У цілому ж на місцевій рятувальній станції службу несуть шість водолазів, чотири матроси-рятувальники, один моторист і водій. На купальний сезон забезпечені майже всім необхідним.
У нас є п'ять човнів, два мотори, Меркурій і Вихр. Потім водолазне спорядження, три костюми А В М дванадцять. Ну, цього достатньо для забезпечення населення.
Тож будьте обачні під час відпочинку, не забувайте простих правил безпеки і нехай розваги під сонцем біля води підуть вам на користь.
Ігри, конкурси, танці, прогулянки, відпочинок біля водойм. Одним словом, дні в пришкільних таборах насичені цікавими та різноманітними розвагами. Чим зайняті учні місцевих шкіл, бачила наша знімальна група. Ранкова гімнастика, інструктаж, узгодження плану розваг протягом дня, сніданок і далі, власне, насичений відпочинок. Вікторія пришкільний табір відвідує залюбки. Каже, веселощів вистачає.
Саме найбільше мені подобається це їздити на Дніпро, тому що тут можна покупатися. Ми сьогодні ліпили е, фігури, зараз такий конкурс.
Умови конкурсу – виліпити на березі Дніпра піщану скульптуру, придумати їй назву, а також розповісти цікаву історію. Анна хизується водоспадом, який зробила її команда.
Ми вирішили побудувати такий водоспад з королівством. Я хочу розказати невеличку історію про цей водоспад. Було собі королівство Переяслав, і тут протікала красива річка Альта. І Альта протікала у могучий Дніпро.
А от Крістіна презентує піщаного котика.
Його звати Муфаса. Спочатку ми хотіли збудувати лева, але потім нам захотілося дуже зробити котика. Ми його майстрували всі разом, завзято і дружно, допомагали один одному. Котик у нас вийшов дуже красивий і добрий.
Прибула у царство скульптур і гостя з планети Сатурн. Цікаву історію про неї розказує Анастасія.
Нас, ті, хто це робили, то ми із іншомовного, із іншомовної групи. І ми хотіли зробити русалку. Але русалка в нас не вийшла, а вийшло ен ел о. І ми хотіли його якось прикрасити. І на, написали на, зверху Елін, це З англійської мови перекладається як ен ел о.
Погода дещо вітряна, тож багато плавати цього дня не можна. Але дітвора не сумує, адже зайнятися є чим. Відпочинок у пришкільному таборі завжди насичений.
Батут, строїмо піраміди, всякі скульптури.
Купалися. Спочатку ми заходили по пояс, а вчора нам дозволили зайти трошки глибше з вчителями фізвиховання. Я б хотіла відвідати ще раз музей під відкритим небом.
А ви були цього року?
Цього ще ні.
Наші юні співрозмовники запевняють, це ще тільки початок активного дозвілля. Попереду і цікаві екскурсії, поїздка в музей «Просто неба», різні спортивні конкурси та ігри. Пришкільні табори працюватимуть до чотирнадцятого червня, тож діти переконані, цьогорічний відпочинок їм запам'ятається. другого червня розпочали свою роботу і пришкільні табори нашого району. Учні Стовп'яського ен ве о, як то кажуть, без діла не сидять. Як відпочивається, розповіли і нам. Учні Стовп'яської школи Максим та Назар на запитання, чим ви займаєтеся в пришкільному таборі, відповідають дуже просто – розважаємося.
Гуляємо. Гуляємо, зарядку робимо, е, їмо.
Ну, весело взагалі вам?
Да.
Учорашній день, кажуть хлопці, їм дуже сподобався. Ще пак, усі розваги були на березі річки.
Вчора усі їздили на Дніпро. На пляж.
На Дніпро, да?
На пляж. На пляж.
Да, на пляж.
Відпочивали, да?
Да.
Да.
Дівчата слова хлопців підтверджують, кажуть, табір – це в першу чергу цікаве проведення вільного часу з друзями.
Мені подобається все, коли ми граємо в ігри, розважаємося, гуляємо з друзями.
Що ви вчора робили, позавчора?
Ми гуляли в м'яча, хтось поїхав на Дніпро.
Ми купалися, строїли замки, і в кого саме найкращий замок вийшов, тому давали е, смайлик. І хто саме в кінці саме набере більше смайликів, той отримає приз.
Вихователька пришкільного табору Стовп'яської школи Ірина Бабкіна акцентує увагу на тому, що кожен день відпочинку не схожий на інший. Розмаїтість допомагає зацікавити маленьких відпочивальників.
О дев'ятій годині ми проводимо з дітьми е, таку комплексну гарну зарядку. Е, Потім з дев'ятої до десятої години дітки граються. Е, Ми їм, їм даємо якісь завдання. До десятої години у нас сніданок, е, потім вони показують, що вони вміють, там теж ігри рухливі, конкурси. Був у нас і спортивний день, був день навколишнього середовища. Е, Вчора була прогулянка по берегу Дніпра. От, е, сьогодні ви побачите, у нас буде веселий експрес.
Веселий експрес – це гра паровозного типу. Команди паровози рухаються по різних станціях і виконують поставлені перед ними завдання. Малюють, роблять гімнастику, співають і танцюють.
Ми поділені на команди, і треба, щоб е, якась команда ну, зробила якнайкраще е, всі, ну, танець, пісню заспівала. І та команда більше набере балів і виграє.
Будемо робити всякі візерунки. Це називається «Умілі ручки». Ми будемо співати пісні, також грати в ігри.
Зараз ми придумали пісні самі і будемо танцювати танець.
Який у вас транспорт? Поїзд. Поїзд. Так, команда «Динаміт». Транспорт? Метро. Метро.
Канікули, канікули, весела я пора. Кожен день як диво, кожен ранок свято.
Як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо що в салоні рубає. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Ірина Бабкіна працює в школі недавно, вихователем у пришкільному таборі вперше, але вже встигла помітити, що діти до такого типу відпочинку звикли. Відкриттю табірної зміни радіють.
Діти звикають, нас вони знають, ми вчителі школи, тому якби для них щось такого нового чи чужого немає.
Тож, як бачимо, у таборі при школі без роботи точно ніхто не залишається. Активний відпочинок стає яскравим початком літніх канікул. Сьогодні протягом дня, починаючи з дев'ятої ранку, в нашому місті проходили міжнародні змагання з тріатлону. Традиційна слов'янська хвиля цього року зібрала разом близько ста залізних людей.
тридцать секунд осталось.
Пройшов за дванадцять минут.
Молодець.
Ваші
В захваті.
Ну що ж, а ми
Детальніше про дистанції та перипетії спортивних перегонів у три етапи ми розповімо в наступному випуску новин. На цьому в команди огляду новин все. Наступного тижня будуть нові події. Стежте за ними разом з Альтою. Пам'ятайте, побачити завжди краще. Не забувайте переглядати інформаційні випуски ВКонтакті або на Ютубі. Діліться також цікавими історіями за телефонами, що на екрані. Я же з вами не прощаюся, лише кажу до зустрічі в ефірі.